І так, і ще один варіант вкладання провода. Я тут грався з одним з цих рекуператорів, і щось мене зачепило, я подумав, треба подивитися, бо якось воно мало би нормально тут все ставати. А провод, як я показував, йшов сюди, в цю сторону, і мене воно трошки збентежило, я вирішив подивитися, чи дійсно там нічого не заважає. Ну, в цілому, я думаю, що можна було би і жити і так, але я вирішив покрутитися, пограти, подивитися. Тут є такий жолобочок. Такий, я подумав, що ага, треба подивитися, може це він і є цей жолобочок, що він треба. Плюс тут є ще таке от зачеп такий, з яким можна зачепитися. Але приходиться перегинати провода отут. Ось. Ну, я думаю, що це одноразова акція, я їх не буду в іншу сторону вигинати, то буде нормально. Так, наче воно і стоїть непогано, в принципі. От, верх у нього, низ. Тобто треба тепер, щоб оце тут воно якось так попадало трохи, наче в цей жолобочок. Отак. Ну, уявімо. І тепер, що я ще зробив? Я розібрав цю кришку, я зняв цей верх. І ось отак виглядає ця решітка з іншої сторони. Я це спеціально зробив для того, щоб почепити і подивитися. І зараз ми це і зробимо. Так, тут є, тут є, тут є. В принципі, все наче непогано, нормально. Тепер зробимо такий хід конем. Подивимося, що у нас тут. Ага, відкриваємо. І вуаля, на цій решітці теж є такий паз. І ось можна подивитися. Однією рукою, знову ж таки, незручно це робити, але ну, виглядає наче норм. Наче йому нічого там не заважає. Знову ж таки, до проводів воно не дістає, ну не має діставати, принаймні. От. Так, коли воно їздить. Нормально, але так, могло би діставати. Але наче не дістає. Ну, це щось не подумати. Можливо, я так і залишу. Отак.